І так, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Попереднє моє відео було про дуже круту метову тактику, яку ви зараз бачили на екрані з п'ятьма захисниками. І в цілому ця тактика дуже добре себе проявила. Я на Xbox аккаунті за сильну команду спокійнесенько добрався до першого дивізіону, і останній матч, я, на жаль, його не записав, але це був дуже епічний матч проти українського суперника, який в топ-300 входить. Також його звуть Руслан. І ми з ним зіграли дуже запеклий матч, і я в нього виграв в шаленому двобої 4-3, що й дозволило мені піднятися у перший дивізіон. І дуже красивий гол там забив Лео Мессі. Але сьогодні ми протестимо цю схему за збірну України, за слабку збірну України. Тут івентових карток майже нема, окрім одного Future Stars Михайла Мудрика. Ну і Артем Довбик є за номінальні контракти. І Артем Довбик забиває дуже добре. І також, поки ми тестимо цю схему, граємо за збірну України, я хочу трішки поговорити з вами, друзі, про завтрашню обнову 4.2.0, яку ми вже так довго чекаємо. Так, дійсно, оновлення 4.2.0 має бути дуже глобальним, має бути дуже крутим. Це те оновлення, яке ми дійсно зараз чекаємо, адже воно може принести багато позитивних змін в геймплеї, багато позитивних змін в контенті. Адже контенту нам, як відомо, трошки бракує в цій грі. Весь контент в основному купляється за донат, скажімо чесно, як є. Ну і дійсно, ця концепція для Konami дуже вигідна. Зараз вони дійсно мають хороші фінансові плани, хороші, хороші прибутки вже в них є і хороші прогнози на наступний рік по прибуткам у Konami всі виправдовуються, плануються. Коротше, не дивлячись на те, що багато людей тут захейтили єфутбол, <clears throat> але Konami свою справу знають, вони своє діло роблять і гроші вони гребуть нормально. І ми вже чекаємо, коли вони вже нажеруться, нагребуть нормально грошей і викотять нам дійсно якийсь нормальний подарунковий контент, щоб не тільки за донат ми собі купляли, але щось могли і без донату отримати цікаве, смачненьке, щоб якісь подарунки були не просто черговий Мессі, там не просто якісь, ну коротше, ми хочемо якогось креативу, хочемо Хочемо якогось дійсно такого контенту, який різко прям підвищить рівень дофаміну у нас в крові, щоб наші серця були заворушені. Ну, коротше, ви зрозуміли, друзі. Але що відомо на даний момент? На даний момент відомо такий анонс, що буде ще одна колаборація із аніме. В принципі, про це ви вже могли чути, там якийсь капітан Чубаса. До речі, є криптовалютна тапалка на цього капітана Чубасу. Чи як його там звуть, можливо, я неправильно сказав, поправте мене в коментарях, друзі, якщо я не правий. Чуваса, капітан, коротше, якийсь там анімешний футболіст. Ну і з цим анімешним футболістом нам ще одну картку Месі хочуть запилити, якого у нас уже переборцик Месі. Ну, хоча, в принципі, якщо цей безкоштовний Месі буде добротний, буде дуже крутий, то дійсно на тому ми подякуємо, звісно, якщо цього Мессі можна буде використовувати. Але, ну, багато хто купив собі Мессі за 1800 монет, багато хто вибив його з донату Мессі, плюс з МСН можна вибити дуже круту картку Мессі. І я думаю, що карток Мессі перебір. Я думаю, що не тільки один, я так думаю, дуже багато карток Мессі. Нам треба контент, нам треба більше цікавих івентів, нам треба більше цікавих нагород. Ми цього всього очікуємо, але поки що складно щось судити. Ми очікуємо якісь конкретні зміни по графіці, конкретні зміни по геймплею, адже на версію, на зимнє оновлення, схоже, що буде завтра, це 4.2.0, і якраз заплановані такі більш масштабні зміни, які більш конкретно оновлять наш футбол до реалій 25-го року. Адже, в принципі, Konami вже, по суті, вимкнули прив'язку єфутбола до року, і, можливо, за рахунок цього вони стануть більш частіше викидати нам всякі покращення, оновлення геймплею. Тому це резонно, це дуже справедливо, що ми очікуємо покращення на завтрашню частину. Тим часом Артем Довбик робить дубль. Дуже добре себе Артем Довбик проявляє в цій схемі. Ось зараз ми бачимо. Друзі, дійсно, якщо ви не дивилися чомусь те відео з крутою моєю тактикою, то обов'язково подивіться. Тактика дуже класно працює. До речі, Лео Мессі, у мене оцей барселонський був, який вивів мене в перший дивізіон вчора. Тобто не вчора, а позавчора, бо вчора я був на роботі. То Він забиває, коротше, дуже круті голи, він забиває неймовірні пушенці, він, в принципі, нормально бігає, в нього хороший дриблінг. Але є деякі гравці, які чомусь саме того Месі не люблять, люблять якогось іншого Месі, будь-якого там, чи аргентинського, чи ще якогось Месі, а того барселонського мого Месі вони якось не люблять. Ну, зокрема, я маю на увазі стрім цього Володі Беса, я дивився. Володя Бес щось, коротше, хейтить цю картку. Ну, дивно, по-моєму, то все-таки, по-моєму, найкращий Лео Месі. Адже такі удари, які він робить, не робить ніхто в грі. 103 сила удару, там шалена реалізація, перки на удар є. І Мессі просто забив неймовірний гол. Я просто біг на повній швидкості, пробив звичайним ударом і залетів там гол десь з метрів 25-30 до воріт. Просто пушенця залетіла неймовірно. Хоча це не павершот був, удар був не з місця, а на повній швидкості. І тим не менш, просто неймовірна банка прилетіла. Причому супернику, який грає дуже щільно, дуже плотно, який дуже сильно грає. І просто вивів цей гол мене в перший дивізіон. Ну і, звісно, я використовував цю тактику з п'ятьма захисниками, цю круту тактику, про яку я говорив в минулому відео. І, ну, проявив себе Месі дуже круто. Так що, друзі, в кого він є, кому пощастило вибити, то не кікайте його, не зливайте. Картка дуже добротна і її варто використовувати. Але ми очікуємо зміни. Зміни по геймплею, звісно, будуть, і ми ці зміни будемо тестити. Я, можливо, буду робити якісь нові гайди по новому геймплею. Ну, побачимо, чи він зміниться. Очікуємо змін в геймплеї. Зараз, в принципі, я відчуваю, що геймплей більш-менш стабілізувався. Мені, в принципі, звично грати, вже більш-менш себе впевнено відчуваю. Зараз розвалюю збірну України, збірну Франції. В принципі, можна сказати, що проти сильнішого суперника я граю, але впевнено перемагаю. Так, але тут Кіліан Мбаппе може створити мені проблеми, хоча Лунін тащить. І нічого суперник мені не може зробити, навіть Антуан Грізман втрачає баланс і промахується. Ну, давайте ми якісь заміни зараз зробимо, напевно, мене гравці то потомилися.
Ну і, звісно, очікуємо від Konami подарунків. Отака збірна Франції у суперника, я думаю, що доволі непогана. Вона бездонатна, але багато сильних карток є. І моя збірна України виглядає набагато більш слабкою, але я впевнено переграю цього суперника. Граю я, в принципі, без дублів. Це не так, не думайте, що я тут уже сотий матч граю цю збірну України, не можу записати. Ні, я спокійнесенько, це мій перший же ж матч за збірну України. Давно я не грав за збірну України, це перший матч я граю, зразу записую, зразу в мене все виходить. Так, поміняємо когось в захист, про всяк випадок, поміняємо когось і в напад, напевно. Ну, Руслан Маліновський, він позицію АПЗ може зіграти, може ЦПЗ зіграти, але по схемі не підходить, на жаль. Микола Шапаренко те саме. А кого мені то випустити? Циганкова можна. Замість Романа Яремчука, але Яремчук себе впевнено почуває. Навіть не знаю, друзі, кого мені міняти. Чесно. Нема ні опорника. Коротше, одного захисничка я міняю і все, коротше. Якось позицій трошки бракує в заміні. На заміні для цієї схеми, на жаль. Треба мені більше опорників, більше нападників, більше таких цікавих, які відтягнутий форвард. Ну, в Україні чомусь мало центральних нападників, там тільки Артем Довбик та Яремчук, по суті. Коротше, вже граємо так. І Михайло Мудрик тут підхоплює м'яч, але вже трохи втомлена збірна моя. Під кінець, напевне, буде просідати і кінцівка гри буде найскладнішою. Так, Мудрик на дриблінгу, але втрачає м'яч. Коротше, очікуємо завтра з виходом оновлення. Ну, в першу чергу, це, звісно, ми вже знаємо, що Месі нам таки якогось анімешного запилять, ой, який удар. А от інші оновлення, подарунки, оновлення графіки, оновлення геймплею, це все зараз під питанням знаходиться. Що, хет-трик? Хет-трик Артема Довбика, неймовірно. Дуже круто себе Довбик проявляє. Можливо, ця картка таки заслуговує бути в чомусь і основному складі. Ну, по крайній мірі, пофанитися можна за Артема Довбика. Навіть такий він втомлений зараз, але забив третій гол в ворота збірної Франції. Хоча суперник також 5 захисників використовує, але в нього не такі 5 захисників, як у мене. Ну і виходить з гри, і зараз у нас буде такий контент не для слабонервних. Я заробив 100 монет, 100 монет. Вибачаюсь, За свій ламаний український. І за ці 100 монеточок я попробую собі МСНчика крутнути. Чисто на фарт, на везіння. Чи будуть Konami мені якісь подарунки дарувати? Якось зацікавлювати мене грати? Ну, не знаю. Ну, шанси малі. Я би хотів би і Буфон, але в мене є вже Шмейхель. Тому, напевне, крутити Буфона немає сенсу. Хоча якби і Зердор випав, було би дуже круто. Ну, нападників у мене тут вистачає, але МСН це все ж таки цікавий контент, в них цікаві анімації в цих трьох нападників, і мати би собі когось із них було би непогано. Ну, дві крутки я викрутив, невдалі, і зараз буде третя, напевне, також невдала, але раптом повезе. Зараз побачимо. Треба трохи поколдувати, почеклувати. Типу, ми полистали Мессі. Ну, цікавий, цікавий Лео. Хоча не всім він, напевно, заходить, не всім подобається, але дивлячись, як його прокачати, я думаю, що якщо його грамотно, добротно прокачати, то цей Мессі буде розвалювати нормально. Але чи вдасться мені його вибити? Ні, ні хрена, якась погана анімація, це, напевно, скам. Чергові 100 монет йдуть в дупу. Коротше, таке от відео, друзі. Дякую всім за підтримку, за вподобайки, за підписки на канал. Чекаємо завтра щось дійсно крутого, дійсно якогось контенту. Всім до нових зустрічей, всім пока.